Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. На сьогодні в нас не про кузню, а про сад-город. Як я вам казав, я знімаю і <coughs> вдома, <coughs> вдома все, і на роботі, і на базарі. І сьогодні ми подивимося результат, що в мене на сьогоднішній день я маю. Ось, будь ласка, ось, будь ласка, звучить тривога. Ось дивіться, груші вже починають падати, шльопають. А все того, що я чотири дня е, сильно, сильно прихворів. Зараз сьогодні тільки одійшов, вийшов на двір. Думаю, подивлюся, що, що робиться у цьому, у дворі на хазяйстві. Малини я вже нарвав, а це ще раз вийшов, ще не додивився. Бачите, ремонтантна малина така крупна. Я думав, що вона не дозріє, бо почало холодати. <clears throat> А вона дозріла, так що ще можна баночку з сахарком перем'яти на зиму. Виноградик теж у мене тут вже спіє. Я вже теж, ну так рідко його. Ну вже, ну вже я його трошечки нарвав, там діти будуть їсти. Ось глянемо на оці помідори, що я казав, як картопля листя. Думав, що з них толку не буде. Не поливав, подивіться, які гарненькі. Ну, вже не буду сьогодні рвати. Вже завтра, зараз підемо на, на город. На чотири дня це немалий срок. Трошки не доглянеш і все. Ой, важко ще організм висилений. Грушки, бачите, які наливаються, наливаються. Тут висять ось теж наливаються зимні, подивіться. Не, не доглядав за ними стільки днів. А тепер мені просто дивно, як воно все потяг... підтягнулося. Зайду на город. Зараз тут глянемо, що тут робиться.
Кукуруза, звісно, деякі качани вже переросли. Ми, ми вже наїлися, я вже чотири рази варив. Може, там ще яку знайду. Помідори, ще в мене зелених тут повно, дуже багато помідор зелених, ще я їх вирвав сьогодні. О. Та завтра буду щось робити, вже трошки полегчало. Вон кабачки там бачу теж. Не знаю, все, все якось так накинулося. О. Навіть, навіть цей виноград ось винний, бачите вже, який хороший. Ну, ще він буде на сонечку наливатися. Я його на сік пущу. Він вже, ну, да, вже набирає солоду. Буде суперсок. Это я сделаю. Бур'яни, конечно, теж попіднімалися. Ще ось огірок цвіте, але огірка я там не бачу. Кукурузка то, ну що зробиш, переросла, то переросла. О, таке діло. Зараз тут закрию. Так мене вибило з колії, що я й на роботу до кузні не ходив. О, і, мабуть, і завтра, да й на базар у вихідні не піду, бо ще я поки слабий. А в теплиці ось ще навіть не збирав помідори, бачите, попадали воно. Це вже завтра, бо я сьогодні вже, вже трошки при, притомився. Тут ось помідори, вон, бачите, висять. Коротше, в теплиці ще тут з відро помідор можна нарвати. О, це ось погнав аж до самого верху. Отак, і це ось вже не. І помідорів хватає. Я, я все переживав, що не хватить, не хватить, але це ось болото помідори. О, вони вже м'ягенькі, вкусні. Вони от такого кольору. Ну, вони бомбезні. Вони такого кольору. Там воно впав вообще. Ну, що значить чотири дні не, не доглядати нічого. Ой. Петрушечка буяє. Я навіть не поливав тут нічого. Ну, треба поливати. Може, завтра буде трошки покращення. Треба буде полити. Тут укропчик он посходив знову. Огірки. Вчора синок тут зірвав, там штук вісім висіло, а вони ще, о, ось висять, треба забрати. Якась літрова баночка ще буде, ми там в холодильнику лежать. Тут помідорчики ось. О, тут ось помідори оці, як я казав, такі чорно-червоні.
Тут ось огірочок теж росте. Ну, слабо, це з пасинків, ці огірки з пасинків, як я розводив пасинки, то посадив. <laughs> Навіть ось перець зав'язався, бачите? А я переживав, що в мене не буде врожаю. А от вам факт на лице. І ось перець іще висить. О, є перчинки. І ще будуть вони. І це ось помідор цей, що то як картоплина листя. О, ну вони якісь дивні, зверху на них такий, наче мошок такий, наче. Такі вони лахматенькі. Ну, на смак я не пробував, ось треба буде попробувати. Так що отак. Туди воно пре прямо на гору. Надо завтра щось, щось буде робити тут. Бо сьогодні вже я трошки попрацював і притомився. Ну, огірочки ми заберемо, звісно. Завтра буду вже закривати, бо немає в мене укропу. Там поїду та там люди продають. Ну, під магазином у нас укроп, бо в мене, я ж кажу, мій вже посох. О, а той ще тільки такий сход, ну, посходив, то малий він. Блін, огірки такі здорові вже попереростали аж. Вони на кислі підуть. На кислі підуть. Так що вони ще будуть, ці огурці будуть та будуть. Маленькі є, воно маленьке. Так що от якось так. А зараз підемо до хати, я вам покажу, що сьогодні я зібрав. Короче, роботи накопилося по самі гланди. І полить треба, і растіння сохне. Ось така жара на дворі стоїть. О, дуже жара стоїть на дворі. Я зайшов до хати. О, ось бачите, тут корзинка з помідорами, тут корзинка з помідорами, тут, тут ось, тут ось. Це в мене всякі сорта помідор, представляєте, тут відра три. А то що і завтра то буде відра чотири, треба їх всі переробити. От. О, виноградик ось у мене сирвав сьогодні, і он малинка ремонтантна. Так що отак от. Оце походив по дворі вже тяжко. Ну, організм ослаблений, блін. Де то я підхопив тут, чи ковід, чи що. Ну, діти, слава Богу, нормально все. Ну нічого, викарабкаємося.
Якби вони вже були більш дорослі, та щоб невістка була, то вона б позакривала, а так ще в мене невістка така тільки в гості приходить. О, так що от якось так. О, ще тільки знайомимося, там хто його знає, як воно буде. О. А завтра мене, звісно, роботи хвататиме. Головне, щоб мене полегчало, бо це вже я з, з понеділка так. Понеділок, вівторок було дуже погано. Поки я там ліки підібрав, поки мені лікар понавиписував, що приймати, то стало трошки легше. А так було, я вам кажу, було жах. Це мене так при першому ковіді взагалі я не болів, нічого не де. Ну, правда, тоді прививку зробив. Якось навіть намьоку не було, що там боліли кругом і на роботі, і все, от, і мене нічого не брало. А це, блін, пройшло стільки чотири роки вже от. І от така байда сталася, да, звісно, неприятно. Коли сильно хворієш, то я вам кажу, і світ не милий. Ну нічого, все буде добре, все зробимо, з усім справимося і будемо продовжувати кувати, о, навчати, та й сам навчатися буду. Якщо все буде добре, як я вам казав, що запустився такий конкурс, о, Марчевський Богдан запустив. О, будемо робити якісь вироби, о, там буде приймати три-чотири коваля. О, і буде там розігруватися вони, ці вироби потім. О. Так що от якось так. О. Ну, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося. О. Я виростив, я дуже радий, що в мене стільки я надбав, о, бо хвилювався. В мене ще стільки врожаю не було. Ну, я працював над тим, працював, хвилювався, ну, у ковці в мене краще получається. Так що от якось так. А поки на все добре, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки до побачення. З вами був Сергій Олексійович.